Ми всі живемо в Білопіллі, всі переживаємо обстріли. Якщо ви чуєте звуки дрона чи звуки повідомлення про те, що дрон <laughs> летить, що ви робите?
Ховаємося.
Тут куди біжите, кудись на вулицю, з вулиці чи як ховаєтесь?
В укриття, в погріб.
А повідомляєте когось, родичів чи знайомих, якщо що?
Ну, всі все чують, всі все підключено, всі все чують.
Страшно?
Привикли.
Ну, і зараз дуже часто вони літають, дуже інтенсивно, дуже багато. Що ми робимо? Молимось, просимо Бога, щоб вернув їм все назад. Ну і намагаємось якось укритися, укриття чи приміщення хоча б яке-небудь, кудись втекти.
Ми знаходимося дуже близько до кордону, буквально напряму 7 кілометрів. Коли знаходимося на вулиці і чуємо звуки дрона чи іншого там, чи ракети, то швиденько намагаємося забігти в приміщення і телефонуємо родичам, близьким, знайомим, попередити про небезпеку. Якщо в приміщенні, то спускаємося в укриття, якщо воно передбачене. І знову телефонуємо родині, де вони знаходяться, чи не влучив снаряд у помешкання. Ну, оце саме так.
Звідки ви дізнаєтесь інформацію про небезпеку?
Інформацію я в основному дізнаюся, коли чую сигнал повітряної тривоги. А якщо нема сигналу, то здебільшого дізнаюся з телефону по інтернету. Якщо є зв'язок гарний.
А часто його немає в Ворожбі.
Часто його немає.
Скажіть, а як реагуєте, коли чуєте, що летить ФПВ, чи шахеди, чи, можливо, там інші види зброї? Що ви робите в цей момент?
Ну, якщо я йду по вулиці і чую, що щось летить там, то я стараюся десь під дерево, десь зупинитися, сховатися, трошки перестояти. От, а якщо це такі дуже великі прильоти, то чуємо, як каби летять, то якщо це вдома, то ми стараємося десь сховатися до підвалу або знаходимо чотири стіни, де поменше вікон, і там переховуємося якийсь час цей.
Чи можете розказати про якийсь ваш досвід? От, можливо, ви потрапляли в такі небезпечні ситуації, як ви реагували і що робили?
Так, було. Це було рік тому. Я знаходилася у дочки і прилетів на подвір'я Через декілька дворів прилетів КАБ. Це було вечором, ми всі були вдома. Це було дуже страшно. Був шок, тому що був будинок розбитий, стекло полетіло, кафель теж полетів. Дуже було страшно. І це всі по-разному дуже тяжко це все пережили. Тому що ні, не постраждали ми.
Фізично ніхто не постраждав?
Якщо ви чуєте, що летить там FPV чи щось друге, то, будь ласка, зупиняйтеся, десь трошки приховайтеся, тому що це дуже небезпечно, вони зараз літають дуже часто. От, і якось треба берегти себе і своє здоров'я, тому що, так що можу сказати, бережіть себе, і буде в нас все добре. Чекаємо мир.
Де ви берете загалом інформацію про загрозу? Наприклад, шахедів, кабів?
Немає ні інтернету, ні зв'язку. Беремо з неба, летить — ховаємося, не летить — ходимо. Ми все на слух.
І що робите, як реагуєте, коли летить?
А як реагуємо? Якщо десь у будинку — ховаємося, а якщо на вулиці, якщо вже над головою, десь у кущі, щоб тільки присів, заліг, піднявся, побіг.
А чи були у вас такі випадки, коли ваше життя було в небезпеці?
Це у нас тут така місцевість, що у нас постійна небезпека. Так, було таке, що це ще були артобстріли, на городі упала, над головою осколки просвистіли, підбігла і далі.
Ви, як житель Білопілля, коли чуєте повідомлення про те, що летять дрони, чи FPV-хи, чи чуєте їх звук, що ви робите, ваша реакція?
Ну, перш за все, ми намагаємося, якщо є близько якісь бомбосховища, ми стараємося спуститися в бомбосховище і в першу чергу повідомити людям про те, що наближається небезпека на нашу територію.
Ховаєтесь?
Ну, буває.
Справа в тому, що настільки часто надходять ці повідомлення, інколи вони дійсно несуть небезпеку. Дякувати Господу Богу, пролітають мимо нас. І ви знаєте, я хочу сказати, мабуть, це всіх стосується. Ці часті повідомлення трошки нас усіх починають розслабляти. Ми втрачаємо пильність, і це дуже погано, це дуже погано. Але ми працюємо, і приходиться не тільки бігти у підвальне приміщення, а залишатися і в приміщенні, де правило двох стін також використовуємо. Ну, більшість, будемо так говорити, якщо відверто, то ми залишаємося в приміщенні і використовуємо правило двох стін.
Будь ласка, якщо ви чуєте наближення дрону по звуку чи читаєте повідомлення, які ваші дії, яка ваша реакція?
Ну, якщо наближення, то шукаю укриття. Якщо бачу повідомлення, то також шукаю укриття.
Бо штука небезпечна. За мною вже ганявся по трасі. Молнія, судячи з усього, страшно.
Угу.
Тому найближче укриття, кущі, будинок, підвал, без вікон, без дверей, як то кажуть.
Ага. Як молнія на вас летіла, откуда ви узнали, що вона летить на вас, чули чи бачили?
Я прочитав повідомлення, якраз збирався виїжджати із міста, хотів взяти каву, прочитав повідомлення, що летить, і вирішив, що кава почекає. Тільки виїхав, вона надо мною пролетіла і декілька кілометрів намагалась пікірувати чи то на мене, чи то на сусідні машини. Ну, слава Богу, втік, живий.
Я живу в місті Білопіллі. Зі своєю сім'єю нікуди не виїжджала з міста. Воно мені подобається, це рідне місто моє Білопілля. Ми читаємо телеграми, куди летить, куди прилітає. Ну, ми вже звикли. Бува, заходив в будинок.
Де найближче біля вас був прильот?
Сусідній будинок був. Да, найближче наш прильот це було метрів 150 від нас.
Ваш будинок не заділо?
Ні, не заділо.
Ваш будинок не заділо.
Ні.
Ну, от тільки що ми, поки писали цей сюжет, ось тільки що пролунав вибух. Ваша реакція?
А я не чую.